Функція здійснення реєстрації за місцем проживання, так звана прописка, з четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року перейшла до компетенції виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Нагадаємо, раніше прописка здійснювалася в паспортному столі. Відповідно до змін, в березні сесією Коростенської міської ради було прийнято рішення про створення відділу реєстрації місця проживання. Свою роботу він веде в приміщенні міськвиконкому, кабінет номер десять. Як відзначила начальник відділу Вікторія Петренко, згідно постанови Кабінету міністрів України прийняті нові правила реєстрації місця проживання.
Вивчаючи їх, я би не сказала, що вони якось суттєво відрізняються від попередніх правил, які діяли до четвертого квітня цього року. Але все ж таки зміни є. Законодавець надав більший термін для особи, яка після зняття з реєстрації місця проживання має зареєструвати своє місце проживання. Такий термін збільшено до тридцяти днів. Реєстрація новонародженої дитини повинна бути здійснена в термін протягом трьох місяців. Також за реєстрацію та зняття з реєстрації місця проживання законодавчо передбачено сплату адміністративного збору. У разі звернення особи без порушення термінів така сума складає одинадцять гривень сімдесят одна копійка. Якщо особа звернулася з порушенням терміну свище тридцяти днів, вона сплачує тридцять п'ять гривень сімдесят одну копійку, а також на неї складається адміністративний протокол.
У відділі реєстрації місця проживання працює три особи – начальник та два головних спеціалісти, які є фахівцями своєї справи. На сьогодні вже опрацьовано двісті заяв з питань реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання. Окрім прописки, відділ ще займається формуванням ведення територіального реєстру громадян міста.
Це така собі база даних мешканців нашого міста, в якій буде зазначатися прізвище, ім'я по батькові, дата та місце народження, інформація про попереднє місце реєстрації, відомості щодо унікального номера, який міститься в єдиному державному демографічному реєстрі, а також назва органу реєстрації та прізвище, ім'я по батькові особи, яка вносить дані або змінює дані в реєстрі територіальної громади. Взагалі такі реєстри будуть створюватися по всій Україні. З боку роботи дуже позитивний момент, так як між реєстрами ми зможемо обмінюватися даними з такими ж відділами, як ми, про осіб, які реєструються у нас, не знімаючи своє місце проживання з попереднього місця проживання, з іншої адміністративно-територіальної одиниці. На сьогоднішній день ми працюємо над створенням такого реєстру, і я вже думаю, що десь приблизно тиждень чи два запустимо вже повноцінно і цей реєстр, будемо в ньому працювати.
Що ж необхідно, аби зареєструвати своє місце проживання, роз'яснила Вікторія Петренко.
На сьогоднішній день відпала потреба в оформленні відомостей та талонів про зняття з реєстрації місця проживання. Для того, щоб зареєструвати своє місце проживання, необхідно заповнити заяву встановленого зразка, надати документ, до якого вноситься відомість про зняття або про реєстрацію місця проживання, це є паспорт, документ, який підтверджує право на проживання в житлі, це може бути свідоцтво на право власність, або договір куплі-продажу, або договір дарування. Також необхідно подати квитанцію про сплату адміністративного збору, а особам, які перебувають на обліку у військкоматі, приписне посвідчення.
Отже, з питань прописки необхідно звертатися до відділу реєстрації місця проживання, який знаходиться у приміщенні міськвиконкому, кабінет номер десять. Відділ працює з восьмої до сімнадцятої години.